Верстати для обробки фланців стали ще більшими та кращими. Інноваційна нова лінійка зовнішньомонтажних верстатів для діаметрів до 80 дюймів або 2032 мм. Швидкий, простий та точний монтаж. Система Quick Set, радіальне затискання та осьове регулювання. Безперервна та змінна автоматична подача з фіксованими положеннями для створення спіральних обробок згідно зі стандартами ASME, що гарантує безпечну роботу без використання рук. Швидке переналаштування у фрезерну конфігурацію для обробки розділових пазів у теплообмінниках. Задня обробка теплообмінників. Автоматична подача, розточування отворів і нарізка канавок RTJ. Регульовані підшипники для важких умов експлуатації, для підвищення швидкості зняття металу з неймовірною точністю. Нові зовнішньомонтажні верстати для обробки фланців для діаметрів до 80 дюймів або 2032 мм. Більші і кращі.